Дорогі друзі, сьогодні в мене за планом обробка городини від хвороб та підгодівля томатів калієм. Тому, будь ласка, запрошую зі мною. Обробку городини я роблю виключно біопрепаратами. Сьогодні застосовую препарат Ізокур 30 мл на 10 літрів води. Якщо ви ще працюєте на городині хімією, то саме час переходити на біопрепарати, адже саме зараз вони мають купу переваг. Обов'язково додаю прилипач. Важливо, прилипач в бакових сумішах з біопрепаратами ми додаємо першим. Спочатку розводимо прилипач, потім додаємо біопрепарат. Якщо в городі є шкідники, то додайте ще й біоінсектицид. Чому саме біопрепарати? По-перше, городину ми вже їмо. По-друге, термін очікування до однієї доби. По-третє, вони чудово працюють за високих температур до 30 градусів, адже вони контактні. Біопрепарати, звісно, люблять теплу погоду, але потрапляння прямого сонячного світла не бажане, тому обробку я проводитиму ввечері. Свої томати я підживлю комплексним добривом 3-11-38 плюс 4. На деяких кущах томатів помічено дефіцит магнію, а добриво вже має 38% калію та 4% магнію, саме те, що мені потрібно. Якщо ж у вас нема готового добрива, але також є дефіцит магнію, то робимо суміш: сульфат калію 40 грам та сульфат магнію 20 грам на 10 літрів води. Я даю в середньому по 1 літру розчину на високорослий томат. Сульфат плюс сульфат змішуємо легко, без вагань. Якщо у вас обробка по листу і також брак магнію рослини, то до комплексного добрива з високим вмістом калію додайте просто 10-20 грам сульфата магнію. Якщо лишились питання, пишіть їх в коментарях. Всім бажаю щедрих врожаїв, здоров'я вашим рослинкам та мирного неба вам!